Всім привіт! Сьогодні у нас обзор на MacBook, а саме M один. Купував його у дві тисячі двадцять першому році. Як бачите, він у мене такий заколхожений тут, ну, можу собі дозволити, все окей. Це всього лише чехол, його потім викинуть, і, і MacBook буде як новенький. А, звісно, чехол взяти з AliExpress, саме дешевий. Бачите, попереджую, що вони всі тріскаються, відлітають куски, як тут, так і тут. Це може бути опасно, тому що ті кусочки бува попадають сюди. Тут у нас коннектор, як бачите. Може, можете закривати, воно може передавити, і все, і чорна полоса у вас на екрані. Тому дивіться, коли закриваєте Mac, дивіться, щоб там все було чисто і нічого не було. Там ложите в рюкзак чи ще кудись свій ноут, дивіться уважно, тому що екрани міняти дуже дорого на маках. І так, на, е, я думаю, ви це вже знаєте, на цих версіях у нас е, два Type-C і підзвук. Все, все, що можна тут показати. Такий у нас дизайн клиновидний і все. В цілому, все, що можу показати по цьому маку зовнішності. Якщо ми перейдемо, звісно, відкриємо. Тут в мене також є колхоз, як бачите. М, Такий в мене слюнявчик. Я люблю їсти за компом, і тому якщо не цей колхоз, то у мене тут вже було все засрано і клаві-, клавіші вже б залипали. Ну і звісно, я наклеїв наклейки такі, де ви бачите, е, <laughs> тому що в мене з Європи версія, і я вирішив тимчасово наклеїти наклейки, так вони в мене і залишились на три роки. Да. Так, поговоримо за характеристики. В моєму випадку Mac на п'ятсот гіг. Якщо ви берете не базову версію, не базову базову, а хоча б там на п'ятсот гіг, то у вас вже буде два чіпа до S S D, і S S D-шник буде в два рази швидше працювати. А, але він на вісім гігабайт. В цілому ви не відчуєте, що у вас вісім чи на шістнадцять, але з часом компи гірше працюють, як вони е, використовують е, ваш S S D як підкачка під оперативну пам'ять. Тому е, желательно брати на шістнадцять. Але якщо ви візьмете на ві-, на вісім, ви особливо і не відчуєте ці мінуси, на відміну, якщо ви візьмете на двісті п'ятдесят шість чи на п'ятсот. Звісно, Apple зробить так, щоб ви брали по максималочки, тому краще не економить. Е, також є версія на Pro. Я не бра-, не хотів брати на Pro. А, можу комусь рекомендувати на Pro, але в чому прикол? Тут у нас прості кнопки, як бачите. На Pro версії у нас тут тачбар такий, да, е, і всі жалуються на нього, що ну, він реально поганий. І я його теж не хотів брати, тому зрозумів, що м, багато дій робиться на тачбарі набагато довше, ніж тут. Можна просто виключити та й все. Ті-, Типу, вже Apple з годами вже відточили ті кнопки, які реально корисні, і все. Ну, вони вирішили вліпити тачбар. І плюс там е, кулер.
Е, Тачбар, звісно, не потрібен, а кулер е, потрібен. Для чого він потрібен? В першу чергу, якщо ви збираєтесь грати в ігри, як у мене, наприклад. Начнемо з ігор, да? Я думаю, багато це кому цікаво. Якщо ви скачаєте якісь простенькі ігри, наприклад, у мене тут Minecraft, Fallout, я на ньому особо не граю на Mac, дуже рідко, і я брав для цього цей Mac, щоб не грати в ігри, попереджую. Е, у мене такі платформери, все шикарно тяне, без проблем. Cuphead, Hollow Knight, такі платформери. Але в мене є тут Dota два, легендарна. Як бачите, чомусь значок странний от Steam, і коли ви качаєте Dota, то тож, також значок Steam і Dota два, я не знаю, чому вони не оптимізували це. Ну, коротше, е, в чому прикол? Якщо ви в Dota граєте чотири години, да, наприклад, там дві-три катки, <laughs> як кажуть, починає тротлить. І ігра реально починає глючить. А, до речі, от, наприклад, Fallout, стара ігра, хто знає цю ігру, вона древня, там, не знаю, дві тисячі якогось там дванадцятого року, а може ще й менше, дві тисячі якогось там восьмого, сьомого, точно не знаю, але вона дуже стара гра ця. І вона реально підглючує на макі, тому що вона не оптимізована, на відміну від інших ігор. Це я вам кажу, щоб ви це знали. Так як, якщо ви візьмете з кулером, то, наприклад, та сама Dota чи інші якісь ігри, ви зможете з них грати довш, до, довше, тому що не буде процесор тротлить і гаряче повітря буде виходити. <clears throat> Це ви щоб розуміли, для чого потрібен кулер. Но переплачувати сто баксів заради тачбара, який тільки мінус дає, а не плюс. І заради о, пару годин ігор, коротше, кулера. Ну, кулер за сто баксів це жирно, я вважаю, тому е, все важко. Тому я брав його для роботи. І так, як бачите, у мене тут Chrome, е, Disk Drill, типа, щоб відновлювати інформацію, яку втратили на флешки, да, були в мене такі випадки, приходилось. Е, для чого в мене Mac? Для Photoshop, для Final Cut Pro, CapCut теж монтажка, і все. І, звісно, O B S, щоб там щось записати на відео і так далі. Щоб ви розуміли, я на ньому встановлював Blender. Там були неважкі сцени, але вони Не глючили. Шикарно. Насчет рендера, не знаю, великі сцени особо не рендерив, тому нічого не можу сказати по цьому поводу. Якщо якісь такі середнячкові і легкі, то, понятно, рендерить, в принципі, швидко. Але що мені кажуть, якщо рендер буде дуже великий, наприклад, навіть з відосами, там, не знаю, свадьби хтось монтує, там, не знаю, там проекти на годину з чимось і так далі, то в чотири ка, да, то може із-за тротлінга сам відос може потім довше монтуватись. Але в цілому в мене відоси по двадцять-тридцять хвилин, не дуже великі, то доволі швидко все рендерить. В два рази швидше, ніж відос іде, наприклад. Якщо відос іде час чи тридцять минут, то в два рази швидше він його рендерить. Принаймні Final Cut Pro. Premiere Pro не накидував, тому що, в принципі, Final Cut Pro, CapCut навіть мені хват вистачає. Поки що, поки що. А так як я записую цей відео взагалі без монтажу, то <laughs> взагалі це шикарно. Як бачите, це всі мої е, проги на Макі, ігри, які я не граю, тому в мене зачасту комп використовується як для монтажа і для браузингу. Якщо для ігор, я вже вам пояснив, що треба кулер, якщо ви багато граєте. Е, якщо потрібен для роботи, любу потягне роботу. Тільки якщо у вас там реально якісь мега жорсткі, огромні три де проекти там. Тут я нічого не можу сказати. Якщо для музики, я навіть не, не знаю, навіщо вам такий комп. <laughs> Якщо ви хочете зекономити гроші, звісно. Якщо у вас куча бабок, то не заморачуйтесь, купляйте. Але раджу брати на, на довгосрок, на шістнадцять гіг, мінімум на п'ятсот дванадцять. Та й на цьому все, в принципі. І прошку, якщо ви будете брати для ігор, будете багато грати в ігри, розраховувати, тому що я брав не для ігор, а в ітогі іноді хочеться і пограти раз в рік. Що у нас тут по нагріву процесора? От у мене зараз він був простой, і в мене тут о, зараз п'ятнадцять градусів. І, типу, тридцять градусів ге пе у. Странно. Ну, коротше, процесор, як бачите, він реально, як на планшетах, як на мобілках, не гріється зовсім. Тому що в мене був е, Mac дві тисячі дванадцятого року, і якщо просто в браузері лазити, то він може розігрітися до сімдесяти градусів. Це реально дуже багато для просто відосиків в Ютубі. сімдесят градусів, це багато <laughs> дуже. А, Так, що ще можу розповісти про Mac цей? Е, чи коштує своїх, чи вартує своїх коштів? В цілому, да. Е, навіть нема що сказати. Знаю, багато для новачків може бояться взяти ноут, тому що на Windows, я розумію, можна встановити різні проги неофіційні, е, я не знаю, любу ігру накатити. Звісно, да, тут не всі ігри оптимізовані. І не всі проги можна <clears throat> встановити. Насчет ліцух, не переймайтесь, в інтернеті все можна скачати і, чесно кажучи, навіть легше встановити, ніж на Windows проги деякі неофіційні. Щоб ви розуміли. Так, в мене також мусорка, це ті проги, які якби йдуть з системою самою, да, коли встановлюєте. Але я ними не користуюсь. Для програмістів, звісно, я знаю, що не перший раз чув, що треба брати на шістнадцять гіг. Мінімум. <laughs> А, ну і максимум. А, тому все, що можу сказати для програмістів. Скільки вам потрібно пам'яті, я не знаю. Ну, в принципі, беруть на двісті п'ятдесят шість і на шістнадцять гіг оперативки. Мені як для відеомонтажу, то да, треба на п'ятсот дванадцять мінімум. Комп. В цілому, користуюся ним уже третій рік. І я скажу, що я ні разу ще, тьфу-тьфу-тьфу, но не перестановлював систему. На відміну від Windows, треба іноді навіть два рази в рік перестановлювати Windows, щоб він нормально працював, щоб його не рвало, розумієте, щоб він не глючив. А, і це печаль, я так скажу, тому що у мене Mac дві тисячі дванадцятого року, хоч він гріється до сімдесяти градусів в браузері, але він плавніше і менш глючить, ніж комп у мене стаціонарний на Windows. Не якийсь там древній комп, а нормальний, обичний. Ну і не прям сучасний. Це настільки <laughs> печально з Windows все. Але сказати, що він не глючить, macOS, він глючить, бува таке, але це рідко, типу, це, це виглядає таке, о, заглючив, прикольно. Як на Windows, наоборот, а, блін, опять він глючить, скільки вже можна. Розумієте, е, е, відмінність. Різне, різний підход до цього всього. По системі. Я не знаю, може комусь це буде цікаво чи ні. На відміну від Windows, у нас тут все зверху. У нас тут є, як на телефоні, зробили таку систему, да, що можна там включити Bluetooth, Wi-Fi, AirDrop, світліше, темніше, звук, ну, як на телефоні в цілому. Звісно, переробили систему налаштування, так як на старих маках. Як бачите, чуть-чуть по-іншому вони зробили, як на телефоні.
Удобно це чи ні? М, Ну, мені, якщо чесно, важче. Коли була стара версія налаштувань, то було все простіше і ясніше, ніж зараз. Бо заходиш такий, типу, боже мій, що, що, що знаходиться? Ну, вони зробили типу як на айфоні, розумієте? Тому хто перший раз буде користуватися системою, то ви, в принципі, і не зрозумієте різниці. І типу, ну окей, є так і так. Шикарно. О, також по системі дуже удобно, що тут можна робити різні робочі столи. Працювали тут, попрацювали тут. Звісно, якщо ви хочете прям працювати там бам-бам-бам-бам, накидувати різні е, фішки, там, перелистувати, то вам жела-, е, желательно брати м, на шістнадцять гіг. Тому що це все, звісно, підгружає оперативку. Удобно, але підгружає, щоб ви це знали. Що у нас тут? Ми тут нажимаємо, тут у нас є така штучка, збоку виїжджає. Тут можна календарик всунути, різні віджети, по суті. Те саме, що і на Windows, але якщо тут це дефолтно, ви можете встановити і користуватися, то на Windows треба накатувати е- і налаштовувати. Тут, звісно, теж можна на якісь там проги накачати і якісь, якось розширити цю панель. Я з нею не дуже часто користуюсь, м, як і на старих маках, так і на більш нових. Е, тому чи це корисно, чи ні, може комусь і корисно буде. Тут можна поставити, ну, коротше, побачите тут, е, хто займається, не знаю, там, е, обмінниками, тут можна обмінники вставити, ще якісь віджети, ну, е, якщо ми зайдемо редагувати віджети, то, як бачите, замітки, де знаходяться речі, ваші там друзі, де знаходяться, якісь примітки можна додати, там ф-, ф-, фоточки, да, фотографії, щоб перели-, змінювались, поради. І, ну, коротше, типу, не особо, також можна, як бачите, тут є ем це бе, можете змінювати розмір, формат віджета, додати. Це прикольно, в тому і фішка Mac, що тут додають якісь іменно в нюансах. В тому і плюс. Але в цілому, чи корисно це все? Не всім, скажу зразу. Це не всім. Але, наприклад, по іграм, якщо ви хочете брати, чисто іграти в ігри, е, і вам важко переналаштовуватись на Mac буде. Я не знаю, якщо ви колись користувались Mac, е, то з вами все окей. Якщо для новачків, то, звісно, я не можу нічого сказати. Мене пон-, спочатку бомбило. Місяця три я просто казав, боже, хто це створив, навіщо, на Windows все краще. Але я покористувався ним рік, і я зрозумів, да, все ж таки macOS Е, пропрацьована система в де- деякій мірі. Хтось свої тут найкращі плюси зробив, хтось на Windows свої плюси краще зробив. Тому, надіюсь, це відео було корисним. Я знаю, що може е, м, ті, хто зайшли на це відео, хотіли дізнатися, чи брати Mac сто відсотків чи ні. За ці кошти я чесно не знаю, як сказати. Якщо ви економите гроші, то покористуйтесь якимось більш старішою версією Mac, е, попробуйте, що це таке. Та й в цілому можете не, бар, не паритися, якщо ви не новий купляєте, а БУ, і Mac, в принципі, перепродуються дуже швидко. Якщо ви купите, вам не сподобається, ви можете продати його швидко. Маки продаються доволі швидко. На, на відміну від Windows, бо там дуже великий вибір, не зрозуміло що і що купити, і для цього люди <laughs> дуже довго думають, що який Windows MacBook вибрати. MacBook Windows, вибачаюсь, ноутбук Windows. А, тому рекомендую м, спробувати більш старіший комп. Заходить? Ні, не берете. А, тому що я розумію, багато хто дивиться ці відоси, тому що все ж таки гроші заробляються в Україні нелегко. Ті, хто легко заробляють гроші, я думаю, вони такі відоси не дивляться, чи брати MacBook M один у дві тисячі двадцять четвертому році. А, тому раджу просто спробувати, адже це не маленькі кошти. І тому люди часто беруть Windows, тому що більш уверені в цьому, тому що вже цим користувалися і системою саме. А, тому що я брав, ой, боявся брати комп із-за того, що я м, думав, що я не зможу встановити проги, мені прийдеться це все купувати ще плюс до цього всього. Але ні, все окей, без проблем. <laughs> Як бачите, я тут нічого не купував із цього всього. М, Якщо буду заробляти з цього всього, то буду купувати. Поки що я не заробляю ні в Final Cut, ні в Photoshop, то з чого мені платити, да? Логічно. Я взагалі вважаю, що м, такі проги, в принципі, люди давно вже донатять за все, якщо е, те, що їм приносить гроші, вони з радістю задонатять, і проги повинні вже, мабуть, може в, в будущем проги будуть безкоштовні, і люди будуть просто, якщо прога нравиться, просто задонатили та і все. Тому що більшість людей не заробляють з цих прог, які використовують. Ось і все. Про ігри, ну, тут, звісно, інше питання, але навіть в іграх ви спочатку можете спробувати місяць пограти, якщо вам ігра сподобалась, ви за неї платите. Прог таке, звісно, також є, не в усіх. Зачасту тут треба підписку платити. Е, Та й зараз ігри є такі, що безкоштовні, як, наприклад, Dota, вона безкоштовна, ну, хочете більше гратись, то встановлюйте. Тому я все поговорив. Всім пока, дякую за відос.